Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну неньку, нашу батьківщину. Як називається наша країна? А як називається народ, який мешкає у нашій країні? Так, молодці! Наша країна, діти, дуже гарна. Вона має родючі землі, широкі ріки, високі гори, казкові полонини, густі ліси і неймовірні степи. А ще наша країна є найбільшою країною, що повністю знаходиться у Європі. Наш народ дуже гарний, веселий і добрий. Наша мова співуча і мелодійна. Наш народ має багату культуру, величезний скарб, якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. Звичаї, обряди, фольклор – це все те, що об'єднує наш народ. А чи добре ви знаєте нашу неньку? Давайте пограємо у гру «Українське чи ні?». Молодці, добре впоралися. А як ви гадаєте, чи легко жилося українському народу? Ні, діти, нелегко. З часів існування нашої країни багато хто заздрив нашому народу, та бажання заволодіти такими добрими землями призводило до війни. Колись нашу свободу відстоювали козаки, а зараз це військові ЗСУ. Але неможливо подолати народ, який береже свої традиції, який має і любить свою мову. Тож наше з вами завдання – любити рідну неньку, вчити мову та зберігати традиції. А чи знаєте ви, яка квітка є символом перемоги? Це, діти, мак. Пропоную нам з вами наблизити трішечки перемогу та зробити аплікацію мака. Чекатиму на ваші роботи.
Українська Мова барвінкова, лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста.